Конфлікт довкола будинку художника. В Івано-Франківську у виставковій залі Національної спілки художників України відбувся відкритий круглий стіл за участі депутатів обласної ради та делегатів від творчої спілки. Вони зібралися, щоб висловити свої позиції щодо конфлікту довкола будинку художника, який, на думку митців, хоче привласнити обласна рада. Голова правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлана Повшик розповідає, запросили голів фракцій, аби почути їхню позицію та ще раз озвучити свою.
одинадцятого вересня у нас відбулися загальні збори, котрі ми зібрали якраз з питання повернення у власність нашої організації будинку за адресою Незалежності п'ятдесят три, будинку художника. Рішенням цих зборів було обрано делегатів від наших членів спілки для комунікування з нашими владними структурами. І одна із частин рішення – це зустріч з головами фракцій, котрі входять, ну, в нашу обласну раду.
Голова спілки наголошує, вони прагнуть вирішення питання згідно із законодавством.
Ми сподіваємося, що наші народні обранці на якійсь черговій сесії виконають рішення, котре було прийняте в дві тисячі другому році уже нашою обласною радою про передачу цього будинку у власність Національної обласної організації спілки художників.
За підсумками круглого столу, спілка художників сформувала три конкретні вимоги до Івано-Франківської обласної ради: ініціювати повторне засідання профільної комісії, щоб виконати постанови Кабміну та Фонду державного майна щодо передачі приміщення, включити умови без права відчуження з рішення дві тисячі першого року, щоб спілка отримала повну власність на будівлю, скласти новий акт про передачу будинку, щоб остаточно оформити право власності згідно з рішенням обласної ради від дві тисячі першого року. Депутати погодилися детально вивчити представлені архівні документи та винести питання будинку художника на розгляд відповідальної комісії обласної ради. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».